О 4 години ранку до чергової частини Сумського відділу поліції надійшов виклик про те, що на охороньовану стоянку Державної виконавчої служби здійснено розбійний напад. Завдячуючи тому, що охоронник зорієнтувався на місце події і натиснув кнопку екстреного виклику поліції охорони, а також молодці співробітники поліції охорони оперативно прибули на місце події і фактично на місці події затримали трьох неповнолітніх мешканців міста Суми, котрі навчаються в одній із шкіл міста Суми, у яких було вилучено зброю, а також предмети, за допомогою яких вони хотіли здійснити розбійний напад і заволодіти майном, яке знаходиться на території охороняємої стоянки. Дана подія кваліфікована за частиною 3 статті 187, тобто розбій, поєднаний з проникненням у житло або інше приміщення. На даний час вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу відносно затриманих.
Ну, в 4:08 где-то утра, значит, по периметру сигнализация засвистела. Вот. Я нажал кнопку вызова оперативников. Смотрю, подбегают два человека, один с оружием, другой с трубой. Ну и открыли резко дверь и начали угрожать, просить деньги, ключи от автомобилей и, ну, хотели видеокамеру разбить полностью, чтобы не было видеосъемок.
Охранник вказав на трьох невідомих, які переплигнули через забор і почали тікати по полю в сторону бік очисних споруд. В ході переслідування троє невідомих були затримані приблизно десь 3 кілометри від об'єкта в стороні очисних. Произвели задержання, була викликана слідчо оперативна група для подальших розбирань.
Так.